Тому хай Боже благословення перебуває над нами, хай Його сила скріпляє нас в прийнятті рішень, щоб наші рішення були згідні з Словом Божим, щоб наші рішення були такими, які сам Ісус міг би в нас прийняти. Молимося за цілу спільноту церковну, молимося за керівництво, молимося за тих, хто керує в тих державах, в яких ми живемо. Молимося за ті території, на яких ми живемо, ті області, міста, села. І пам'ятаємо, що ми сьогодні можемо зробити багато. Завтра, вчора, але сьогодні можемо зробити багато. Хай Боже благословення перебуває над кожним з нас. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Мирного неба! З Богом!